Хочемо з вами обговорити якраз той ракетний удар, який був нанесений по Україні, коли постраждала Умань найбільше, і там загинула велика кількість людей. Чи змінилася якось тактика росіян в їхніх цих ударах, які вони завдають? Тому що були якісь думки експертів про те, що вони зараз якось це роблять інакше. Що ви можете сказати про це?
Ну так, в них вдосконалюється постійно, вдосконалюються засоби ураження. Ну тут ми зараз говоримо про ракету типу Х сто один. От, ця ракета була вдосконалена в двох напрямках. По-перше, система навігації, система наведення. Вона зараз додатково наводиться по <clears throat> вдосконаленому оптичному пристрою. От, він сканує місцевість під собою і порівнює її з еталонною. І таким чином, значить, ну, потім коригує у разі необхідності. І таким чином росіяни кажуть, що вони досягають точності плюс-мінус десять метрів до цілі. От, це перший момент. Другий момент, росіяни встановили системи попередження про опромінювання радаром на ці ракети і, від, і систему відстрілу дипольних відбивачів, тобто систему радіоперешкод встановили. Ну, таку вона дуже проста, ця система, там просто такий схожий на трішечки більший патрон від мисливської рушниці. Він відстрілює, у разі опромінювання радаром, відстрілює а, такі у, а, обрізки дроту. І ці обрізки дроту на кілька, на хвилину-дві, поки вони не спадуть, утворюють так би якби завісу за ракетою і роблять її на невеличкий час невидимою для радару. І якщо ракета виконає при цьому якийсь маневр, вона ви, може вийти з а, зони огляду радара і таким чином буде втрачено моніторинг її польоту.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, от як ви можете прокоментувати цю е, жахливу трагедію, що сталася в Умані? Е, ну, як ви це бачите? Це, е, це зумисний хід росіян чи русні, перепрошую ще раз, вже вдруге в цьому ефірі? Чи як це взагалі можна пояснити? Для чого вони це зробили?
Ем, розумієте, вон, для них це нормально. Ну, от просто, ну, вбивати дітей, ну, дивіться, хто командує зараз російськими військами. Генерал Суровікін. А, він же, він же, він на двох посадах зараз, він же командувач повітряно-космічних сил Росії, да? Перед цим він рівняв з землею Сирі, сирійські міста.
Тобто коврові бомбардування. Там йому не цікаво було, значить, там все, вони розповідали, що вони працюють високоточними ракетами, але на всіх фото, на всіх відео видно ФАБ п'ятсот. Бомба, яка одна здатна знищити е, цілий будинок. В неї вибухівки лише трохи менше, ніж тої ракети, що впала на Умань. От. Тобто я не бачу різниці, це варвари, розумієте, це звірі-варвари. От. І єдиний спосіб їм щось довести, значить, і це а, обрушити те саме а, на їхні, ну, скажімо так, не міста, а на їхню інфраструктуру. Ну, от. І я, я не бачу тут жодних, ну, аналізувати, розумієте, якщо, е, скажімо так, якщо людина ідіот, нема чого її аналізувати поведінку. Так.
Скажіть, будь, скажіть,
Її треба обмежувати, обмежувати, значить, її свободу. Все.
скажіть, будь ласка, ми вже за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, власне, якщо говорити про ракетні нальоти на територію України, ми бачили багато вже різновидів, тактики і тому подібне. Якщо там у перші місяці повномасштабного вторгнення у нас тривоги лунали дуже часто, але водночас росіяни могли випускати за одну ракетну атаку там три, п'ять, десять ракет. Потім в них був період масових обстрілів, потім період, коли вони атакували енергетичну інфраструктуру. Зараз, ну, саме якщо говорити не про прифронтові міста, а про такі самі міста, як Умань, той самий Львів, міста, які далі знаходяться від е, лінії фронту, ну, можна було сказати, що відносний спокій був. Злітав Міг тридцять перший, е, який, ну, завдяки цьому червоніла вся країна, тривога, тому що могла бути надзвукова ракета «Кінжал», яка не перехоплюється протиповітряними силами. Але тим не менше, ну, кілька тижнів, можливо, навіть більше, був такий відносний спокій з цими ракетними ударами. Чи зміниться зараз тактика після того, що вони вчинили в Умані?
Та ні, ну вона, вона і так не змінювалася, розумієте? Тактика – це <clears throat> методи застосування. Розумієте? А метод застосування в них один – нищити все, що можна, як тільки є будь-яка можливість. А, методологія їх, розумієте, вони а, відмовилися на а, теплий період, відмовилися від нищення інфраструктури. Ну, начебто відмовилися. Поки що ми не бачимо ударах по е, електричним станціям, по трансформаторним станціям, по лініям ЛЕП. От, значить, в них зараз вони в пошуках нових методів впливу на Україну. От. А методи впливу загалом вони ведуть мережоцентричну війну, безконтактну мережоцентричну війну. І ракетам то в ній відводиться основна роль. Вони мають уражати, згідно цієї території, уражати нервові центри держави для того, щоб викликати параліч.
Їм це не вдалося. Вони розуміють, що ну, удари по а, наших ну, центрах управліннях вони нічого не дадуть, вони захищені. От, вони переключилися на цивільне населення. Тобто, що в них прийде до голови наступного разу, ну це важко сказати, важко передбачати. Єдине, що можна сказати, що цими ракетами стратегічними вони не будуть стріляти по прифронтових містах. Все. Бо там немає сенсу. Вони мають <clears throat> інші ракети більш малого, малої дальності, і ці питання можна вирішувати цими ракетами. А чи буде в безпеці Київ, Львів, там, Умань, інші міста? Ну, жодних, так би мовити, жодних гарантій і жодних а, таких, ну, думок на цей, а, на цей рахунок я не можу висунути жодних теорій. Бо розумієте, ну, ну що їм може прийти в голову? Ну, наприклад, вони побачать, що біля Умані там нема по дорозі зенітно-ракетних комплексів, да? І можуть туди вдарити.
Одне слово, яке під це все підходить – терор, те, що вони роблять, і справді описати якось і спрогнозувати дії терористів, ну це, це дуже складно. Давайте ще поговоримо про те, що відбулося в Криму, тому що ті, та нафтобаза, так, яка сьогодні зайнялася, вона, вона непроста, вона обслуговувала справді цей російський флот, там багато палива зберігалося. А, а що в них з протиповітряною, так, захистом їхньої, їхнього неба, їхня оборона, вона в них взагалі є? Тому що, ну, ми не знаємо, хто це влучав, як влучав, ми лише розглядаємо різні варіанти. А що ви думаєте про це? Тобто, що це могло бути?
Ну, чесно кажучи, моя перша думка, коли я про це почув і там в контексті згадувалися безпілотники, да? От, у мене перше слово, яке всплило на пам'яті, нарешті. Розумієте чому? До того ми чули, там впав в лісі безпілотник, там біля міста впав безпілотник, там ще щось. І нарешті, значить, влучили ми, не ми, марсіани, там ще хтось, да? От. Але нарешті палає. Де палає? Палає в бухті, де стоять бойові кораблі. Це е, база, паливна мастильна база, яка забезпечувала безпосередньо кораблі, які виходять в море. Там не всі класи кораблів, там більш великі кораблі, вони через танкери заправляються, але там зубри стояли, здається, ще якісь типи кораблів, я колись був в цій базі. Ну, от, значить, і нарешті ми попадаємо по крайніх точках, ну ви ж розумієте, Севастополь, там далі вже все. От, якщо б ще ми дістали по Керчі, то взагалі в мене був би чудовий уікенд, якби я про це почув. Да? Тоді б я чітко знав, що весь Крим під нашим обстрілом.
В них нема в Криму, нема місця, де вони можуть спокійно а, засинати, спокійно щось робити. Ну, от. Тобто, е, щодо того, чим уразили, нічого не можу сказати, це до пана Ігната питання. Да? Але те, що уразило, не може не викликати е, захоплення, скажімо так.
А як процитувати можна, знаєте, Зеленського, навіть, навіть не, щоб росіяни курили там, де ще не потрапляло. Може, якраз і, і відбулося.
Ну, да, да, да. Угу.
Скажіть, будь ласка, цього тижня і очільники військово-повітряних сил України вже демонстрували фотографії з комплексами «Петріот», які, очевидно, і ми так розуміємо, що вже, напевно, кілька тижнів обороняють українське небо. Як це вплине на ситуацію? Тому що з одного боку у нас є «Петріот», а з іншого боку, от буквально зараз в свіжих зверненнях Зеленський говорить про те, що і без еф шістнадцять Україна піде в контрнаступ. Хотіли ми отримати еф шістнадцять, але зрозуміли, що, можливо, поки що це, на думку наших колег і партнерів Заходу, завчасно, водночас все одно готові йти у контрнаступ. Петріоти змінять ситуацію?
Ну, самі розумієте, значить, як патріоти можуть змінити ситуацію. По-перше, вони не підуть у бойових порядках військ, і вони не будуть прикривати, власне, війська. Патріоти – це, скажімо так, не самохідний комплекс. Це буксируємий комплекс, якому для розгортання потрібно півгодини, і до того ще півгодини згортатися. Да? От. Патріоти підуть на оборону якихось надважливих чи індустріальних об'єктів, чи якихось об'єктів, чи міст мільйонників заодно і будуть прикривати об'єкт, будуть прикривати якісь, значить, там підприємства, там електростанції, там в районі цих міст. Да? Тобто наші, але що дають нам патріоти? Ті комплекси, які раніше перекривали ці міста, вони можуть посунутися ближче до фронту і супроводжувати наші війська. От що нам кажуть наші союзники? Вони кажуть, ні, літаки ми вам не дамо, бо ви можете вдарити ними по Росії, а сучасні зенітно-ракетні комплекси забезпечать вам парасольку від російської авіації. Вона не зможе. От зараз вона не може вас бомбити, вона тільки по лінії фронту працює, ну і надалі не зможе бомбити. Але це пасивна позиція, розумієте? Коли війська наступають, ми маємо, по-перше, забезпечити їх на якусь глибину. Ну, наприклад, ми маємо підтримувати наступ наших військ, завдаючи ударів в глибину ворожої оборони. Провести операцію, ну, в натівських назвах Interdiction Strike, удари по ворожій логістиці, щоб вона не могла постач... налагодити постачання для військ, що, обор... військ, що обороняються.
От, значить, відповідно, ми маємо ще й прикрити наші війська, щоб ворог навпаки не завдавав ударів по нашій логістиці військ, що наступають, постачання цих військ. Це можуть виконати, ну от, якщо першу функцію лише літаки, то прикриття можуть виконати зенітно-ракетні комплекси. Але як вони можуть виконати? Вони можуть виконати в глибині. Жодний, ну, ракетні комплекси ми не можемо присувати близько до лінії фронту. А зараз у росіян з'явилися навіть плануючі і крилаті різні бомби, які працюють за тридцять-сорок кілометрів. Розумієте? Тобто без винищувачів ми все ж таки наражаємо наші наступаючі війська, якщо вони будуть в активній фазі наступу, да, наражаємо на ризики і на зайві втрати. От. Тому я не вважаю, що це серйозний аргумент, що зенітні комплекси якось прикриють. Так, якось вони прикриють, але нам треба, щоб прикривали добре, щоб прикривали так, як це загально прийнято. Для цього потрібні винищувачі. От. А якщо не хочете давати винищувачі, почніть готувати наших пілотів на ці винищувачі. Добре, нехай винищувачі десь постоять там на складах, на базах резерву, да? Але резерв пілотів, технічного складу, офіцерів бойового управління і інших потрібних фахівець має бути підготовлений до того моменту, поки ви дозрієте до розуміння, що це не операція, а війна. І скажете, що так, Україні потрібно давати літаки, бо без, без них вони понесуть зайві втрати, їм буде важко. Ну от якось така моя позиція.